На сьогоднішній день мій муравей повністю в ідеальному стані. Працює в ньому все. Нічого не докопаєшся. Окрім, друзі, мого спідометра. Бачите, цей спідометр вже не працює років двадцять. Наїздив одинадцять тисяч з копійками. Я його колись ремонтував, розбирав, там шестерні пластмасові, вони постиралися. І, ну, я їх клеїв, клеїв, результату ніякого нема. В принципі, він мені і не дуже треба, бо дивитись, скільки кілометрів я їду на годину, мені не потрібно. А, але було б цікаво побачити, скільки я проїжджаю за, за рік. От, то, ви знаєте, коли я купив на розборку старенького мурав'я, ще старішого, чим мій, там був на ньому оцей спідометр. І я його вирішив провірити. Дивіться, так ото в лещатах з трубцинками я його приспособив сюди, отак, узяв шуруповерта, вставив туди шестигранник, е, щоб, ну, де трос вставляється, крутить. І отаким чином вирішив перевірити. Перевірити. Включаю. Дивіться. Спідометр повністю в нормальному стані. І кілометраж показує, і рахує, скільки ми проїжджаємо. То я що зроблю? Поставлю цей спідометр на свій муравей і буду контролювати, скільки ж я за сезон чи за рік накатую. І тоді вже мій муравей буде повністю без ніяких недоліків.